Всім привіт! Це Буковинський сад, мої улюблені хости. Накрапує дощик. То спека була, неможливо було щось робити у садочку. Краще нехай буде дощик. Спробую зняти свої новинки. Ось Джанго. Зараз вона дуже яскрава. Ну, це не дуже нова хоста. У багатьох вона є. На відміну від інших жовтих хост, от, наприклад, Oven Outrage, Lemon Snap. Зараз навпаки вона жовтіє. Ось така. Темні ніжки теж. Так, поруч хоста теж жовта. Називається Seven Year Age. Хвилясте листя. Навесні вона яскрава, яскрава, дуже золотиста. Дуже приваблива хосточка. Так, ще одна новинка. Називається Квіт Вят. Ось назва. Дуже рідкосна хоста. Дорога. Яскравий малюнок. Жорстка, щільна. Мені подобається. Так, ще одна. І знову рідкосна хоста. Пластикове листя. Так, називається Іва Ураджира Дайфукурін. Ось так вона виглядає зараз. Ну, це не її малюнок. В наступному році вона буде по-іншому виглядати. Ой, як би її ось так. Так, Sally and Bob. Ну, ця не нова хоста, а у мене вона нова. Lipstick Sunset. Ось так вона підросла. Теж яскрава хоста з червоними ніжками. Ось так розмалювалася моя Gretchen Rainbow.
Ніжки в крапінку. Дуже красива хоста, форма кущика красива. Поруч жовта хоста Кемпін Латіна Бьотс. Поділилася вже. Рифлене листя. Зараз вона зелена, а навесні яскрава жовта, канарейчного кольору, канарейкового кольору. Так, що покажу, ще покажу Старгейт. От, ось як вимахала. О, велика яка хоста. І поруч, схожа на неї, тільки синя Regal Splash. Ось така, теж велика. Ось ці дві хосточки. Вони у мене поруч. Так, ідемо на іншу клумбочку хостову. Так, хоста Бамс. Це спорт від хости Лемон Меренга. Вона мені дуже подобається, тому що вона схожа на Гюнтер Прайс. А все, що схоже на Гюнтер, мені подобається. Дуже-дуже грубе листя, щільне. Ось така вона. Так, це нова хоста. Хоста цього року, 2024. Називається Рамбль Он. Рамбль Он. Ось така бордові ніжки чи коричневі. Ось така приваблива. Так, поруч Монтана Муншайн. Дуже щільне листя, дуже, ну, як картон. Дуже мені хотілося цю хосту. Теж красунечка. Так, показую, як підросла моя Pinball Wizard. Ось така стрейкова хоста.
Потім Dressed to Kill поділилася. Навесні хворіла. Ну, я їй допомогла. І ось вона поділилася і виросла. Так, ось яка зараз Glitterex. Ну просто старе листя помаранчевого кольору. Ось таке зморшкувате таке листя. Ну, красунечка. А ось ще одна новинка. Називається Almost Heaven. Almost Heaven. Ну, зараз вона не дуже, ще маленька. Ось така хосточка. Так, що ще показати? Це Dixie Ghost H. Я вам її показувала. Добре росте. Ділиться вже. Так, тут у мене ще нові хости. Це Twice as Nice. Яскрава середина, края сині-зелені. І на неї є такий сріблясте напилення. Ось така хосточка. Це кава. Так, Blueberry Аламот. Ну, ця не дуже нова. У багатьох вона є. Оця нова хоста Blue Jean Blin. Blue Jean Blin. Так, ось. Синя хоста з напиленням. Так, ось підросла моя велика хоста зморшкувата, синя Generation. Generation H. Ось така вона велика. Так, Pineapple Salsa. Була жовта, зараз зеленіє. Бордові ніжки. Так, ось як виглядає зараз Milk and Sugar. Малюнок є. Не на всіх листях, але є. Так, ще остання клумбочка. Це мої міні-хосточки Light of Day. Ой, яблучко впало. Потім Buffalo Black Soap і Leather and Lace. Зморшкувата хоста.
Це Blue Cadet Streaked. Так, ось моя Breeders Love поділилася, але я її ще не ділю. Чекаю, поки вона сама поділиться. Spoiled Milk. У наступному році поділиться. Spilled Milk, дуже схожі вони, я вже казала. Grandpa's Love. Так, Містер Містер росте добре, вже поділилась. І ось вона Даніка Пул. Ось така вона зараз. Так, що я забыла? Fallen Angel. Зараз вона така, блакитно-зелена. Це хамелеон. Навесні вона була молочно-біла. Професіл Fulfit. Так. Ну, все, вроді би все. Що то? А, оця мені хоста дуже подобається, це Цукіні Фрайс. Ввечері вона синього кольору. На сонці вона зелена, зеленовата, синевато-зелена. А зараз вона ось так виглядає синя. Ніжки ось які дуже темні, дуже. Так, що показати ще? Galaxy. Це я поміняла на свою хосту Galaxy. Так, ось так зараз виглядає моя Confused Angel. Ця хоста, котру в минулому році під'їли эти кроті. Ось відійшла і росте собі. Ну, все. Кажись, все. Ось такі хосточки в мене. Ще пройдуся. А, оце хоста Вії. Треба пересадити її в більший горщик. Я думала, що вона маленького розміру. Ні, вона медіум.
Так, це мої седуми. Седуми. Зараз покажу клени і нандіни, як вони підросли. Ось клен Starfish. Дуже гарний, дуже. Він увесь сезон червоний, не зеленіє. Ось такий кленчик. Ось. Яке листечко. Так, це в мене батерфляй. Ну, він ще маленький. Ось так. Батерфляй. Так, це мої нандінки. Всі. Лемон позеленів, позеленіла трошки. Ну, ось так. Ще покажу два клени. Так, ще клен Широсава Ауреум з червоним таким смужкою червоною по краю. Це дубровник відцвітає, медонос. Так, це мої ехінацеї. Горець. Криптомерія. Так, ще хочу вам акант показати. Ще не цвіте, не квіткує ще. Ніяк не адаптується чомусь. Ось він, ось він. Акантик.
Ну, підрос, підрос, підріс. Добре підріс. Так. Все, мабуть. Все. Дякую за увагу. До побачення всім.